Мені казали: "Ти не вмієш жити, Життя прожив - нічого не нажив". Мені казали: "Треба послужити, Щоб і собі ти дещо заслужив". Мені казали поруч з ким стояти, Щоб вистоять собі життя легке. І радили яких пісень співати, І на каком, даруйте, язикє. Та є таке, що я не хочу вміти Й не вмітиму од роду і повік. А доведеться в безвість відлетіти, То й відлечу як чесний чоловік. Я не один, нас все іще багато, Ще тліємо, хоча й не горимо. Нам нікуди вже далі відступати, Й несила наступати. Стоїмо. Ми стоїмо, ми й досі на помості, Напівзабуті і напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості, Ось тільки нерви, де там тятиві? Ми стоїмо, чужі у власній хаті, Охаяні, обпльовані, німі. Ми стоїмо, потужні і затяті, Пильнуєм світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти, Жах небуття легенями п'ємо. Бо Україна дихатиме доти, Допоки ми за неї стоїмо. Тарас Петриненко.